Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене манні кльоцки. Навчила мене їх готувати одна гарна пані, у якої я жила в Німеччині. Вона часто їх готувала, діти їх дуже любили. Дякую Крістіне за рецепт. Рецепт дуже простий, називається кльоцки на раз, два, три. Головне не сплутати. Можна використовувати їх до супу, до бульйону або просто їсти відварені з маслом. Для приготування кльоцків нам потрібне м'яке масло або можна маргарин, манна крупа, яйця, сіль, перець та мускатний горіх. Або ложкою, або міксером все перемішую. Все, основа для кльоцків готова. Тепер треба зачекати. Залишаємо хвилин 15-20, щоб манка набухла. Вже можна виробляти кльоцки. Кльоцки проварили до готовності, поливаю маслом. Можна їх зварити в бульйоні та їсти з бульйоном, а можна кидати у суп. Але є в мене вибадливі діти, які супчику не хочуть, а кльоцки люблять. До речі, з цієї порції виходить досить багато кльоцків. Я робила половину порції, але в мене ще от залишилися, тому я їх заморожую, але вже варені. А тоді просто можна до супу чи бульйону кинути, нехай зваряться кілька хвилин і все. Готуйте, нехай вам буде смачно. Не такі, як Крістіни. Ну, Крістіни все було смачніше, так? Їж петрушку.
<laughs>